Або метр 50. Ну, є і метр 40, метр 50, метр 60. Фрези ці всі є по наявності. Ні, кабін, на жаль, у нас немає. На жаль, кабін немає. Шифен 40 6800. Замовляєте з ефіра, буде гарна знижка. По ціні напишіть, будь ласка, мені в приватні по Янмарчику, я вам скажу ціну, зараз іду вам показувати те, що свіженьке прийшло. Ось розвантажуємося. 244 G2, так, є по наявності. 8600. Серега, питають, які ти трактора привіз?
Новий.
Каже, нові самі хороші. Так, 224 і RS 24. Такі ось свіженькі є по наявності. Каже, просто бомбезні, просто бомба, ракета, петарда.
Вибрані самі кращі, одні з лучших.
Каже, вибрані кращі з самих найкращих. І така от куботка, ну вона вже продана. Трактор по ціні мотоблока. Реально, трактор. Що що?
Ви покажете, кому продана може?
Як кому? Оцьому. Ну реально, трактор 2,5 тисячі. Ну, мотоблок. Ні, Оріони прошки ще не прийшли. Десь на середину, на кінець січня. Якщо ви за ту куботу, та кубота вже продана. Да, вам не почулося, 2,5 тисячі. Ціна просто шара. Є куботка ще 205, GT3 є. І Хондочка, ну це теж та сама кубота на 32 кінські сили.